Дві електронасосні станції. Потужність кожної 90 кВт. Загальна робоча точка насосних 600 метрів кубічних на годину з тиском 8 атмосфер. На напорній лінії встановлений датчик тиску, також засувка, зворотній клапан, вібраційна вставка, механічний манометр, датчик сухого ходу, підвод води для всасу, засувка і відповідно всас, який йде в озеро. Ось можемо побачити насос, який встановлений для заповнення всасуючої лінії, тобто не потрібно ніяких там підкачувань ручних чи будь-яких інших. Насос автономно заповнює лінію і вимикається по досягненню необхідного тиску. Також був встановлений шкаф керування, з допомогою якого управляються обидва насоси. Все дуже просто. Оператор підходить і обирає режим, на якому він хоче працювати. Якщо він переводить в автоматичний режим, система знає, на які параметри потрібно вийти, і автоматично на них виходить і підтримує. В нашому випадку це один насос має вийти на 300 метрів кубічних напору, продуктивності та 6 атмосфер тиску. Якщо оператор бажає здійснити керування в ручному режимі, він може перейти в ручний режим і задавати ті параметри, які йому необхідні. Зроблено все обережно, з нержавіючої сталі, все підкрашено. Отака от система.